Sony та Honda представили розумний електромобіль Afeela 1. Спільне підприємство Sony Honda Mobility розпочало приймати попередні замовлення на новий електромобіль. Автомобіль буде доступний у двох комплектаціях за ціною від 89 тисяч 900 доларів. Про це повідомляє The Verge. Флагманська модель Afeela 1 надійде до продажу у 2026 році. Її вартість становитиме 102 тисячі 900 доларів. Базова версія Origin за ціною 89 тисяч 900 доларів з'явиться на ринку пізніше. До комплектації обох версій входить трирічна безплатна підписка на розширення функцій автомобіля. Серед них система допомоги водієві другого рівня та персональний асистент на базі штучного інтелекту. Електромобіль має 40 датчиків та камер для забезпечення напівавтономного керування. Запас ходу на одному заряді 480 кілометрів. Салон автомобіля обладнано системою мультимедійних дисплеїв та технологією доповненої реальності із можливістю інтеграції з віртуальними світами. Базова комплектація передбачає повний привід та фірмовий колір.